двадцять перше вересня, субота. Нерозумна обережність. Є така річ, як зайва обережність. Це той випадок, коли люди не наважуються діяти за Словом Господнім. Як часто трапляється, що люди визнають ясність Слова Божого, але все одно не наважуються спиратися на нього. Я знаю, що так сказано в Біблії, але я вважаю, що потрібно бути обережним. Я не вірю в те, що потрібно діяти занадто поспішно. Така обережність – гріх. Це просто невіра. Зовсім по-іншому вчинила Марія, коли ангел сповістив їй про народження сина. Я ж Господня рабиня, нехай буде мені згідно з твоїм словом. І Святий Дух вустами Єлизавети виголосив благословення на неї за її готову віру. Луки один сорок п'ять. Зверніть увагу також на готовність пастухів повірити, коли їм було оголошено про народження Ісуса. Тільки-но ангели відійшли, вони сказали один одному: «Ходім до Вифлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». Луки два п'ятнадцять. Люди, які надто мудрі, щоб ухвалювати поспішні рішення, сказали б: «Ходімо до Вифлеєму і подивимось, чи так це». Але ці пастухи були досить прості, щоб повірити слову Господа без жодних сумнівів. Саме такою вірою задоволений Господь. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.